Кременчук знову довів – справжня сила у єдності та готовності допомагати. Кременчуцька громада відгукнулася на прохання військових і передала відремонтований автомобіль для підрозділу танкістів, у якому служать кременчужани.
Цей автомобіль досить давно служить цьому підрозділу. Хлопці з Кременчука звернулися, просять допомогти поремонтувати. Самі вони танкісти, і їм ця техніка потрібна для того, щоб оперативно виконувати завдання з забезпечення комунікації, забезпечувати підрозділ всім необхідним. Наша громада знайшла можливість допомогти і відремонтувати машину. Дякуємо за службу.
Вам також.
Чекаємо додому якомога швидше з перемогою.
Автомобіль для фронту не розкіш, а життєва необхідність. Техніка використовується для підвезення боєкомплекту, транспортування харчів і води, перевезення спорядження, а в критичних ситуаціях і для евакуації поранених. Без машини виконувати бойові завдання стає майже неможливим.
Дякуємо місту Кременчук та громаді за відремонтовану автівку, яка буде нам підвозити БК, паливо-мастильні матеріали і все необхідне хлопцям на бойові позиції. Дякую.
Автомобіль уже вирушив на фронт. Попереду в нього важкі дороги й небезпечні завдання. Кременчук і надалі підтримуватиме сили оборони, бо перемога складається з тисячі таких щирих вчинків і зусиль. Дякуємо нашим воїнам за службу. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.